Всім привіт! Давайте подивимось одне важливе питання. Коли закінчиться війна в Україні? Коли настане мир? Скажіть мені, будь ласка, як швидко настане мир в Україні? Коли припиняться ракетні обстріли по Україні? Коли закінчиться війна? Скажіть мені, духи карт, скажіть, будь ласка. Духи карт, встаньте, підніміться, захистом України займіться. Скажіть, коли закінчиться війна, коли це припиниться? Верховний суд вийшов. Це значить, що питань нема відповіді. Я не можу зараз дати цю відповідь, не можна казати цю відповідь. Це на розсуд вищих сил. Цим питанням зараз займаються вищі сили, щоб це все припинити. Будуть якісь события, щоб припинилась війна. Вищі сили нас почули. Нарешті війна буде закінчена. Вони кажуть, карти кажуть, цей розклад каже, не сумуйте так сильно. Все буде так по вашим мріям. Так, як ви мрієте, так вам і буде. Знає, хто закінчиться війна, вищі сили знають, коли закінчиться. Вони працюють над цим. Це буде скоро. Це буде скоро. Коли саме дата, все время змінюється. От вже багато разів вона повинна була закінчитись, ця війна, ще до кінця літа. Але оця карта Король мечей – це сам Путін. Він, з'їхавшись з розуму, з глузду, повністю з'їхавши з розуму людина, і зрозуміти плани шизофреніка дуже важко і складно. В нього плани все время змінюються. Так, скажіть мені, чи закінчиться війна восени, цієї осені? Чи закінчиться війна цієї осені? Скажіть мені, будь ласка. Осінню 2022 року чи закінчиться? Так, війна закінчиться осінню. Чи будуть ще якісь провокації з боку Росії після того, як буде закінчення війни? Скажіть. Так.
Захист. У нас буде захист, ми будемо строїти свою оборонну систему. Ми будемо завжди чекати від них якоїсь провокації. Довіри не буде більше ніколи. І це буде довго, і буде закриті шляхи для того, щоб вони на нас нападали. Будемо дуже сильно захищатися. Але ми все одно будемо в позиції жертви. Ще будуть якісь бої. Маленькі бої ще будуть. Ще будуть до кінця цього року, ще будуть якісь на кордонах, будуть відвоюватися якісь містечка невеличкі. Ще будуть розрушення, але так, в загальному, то до кінця осені вже буде, оцей наступ буде припинено на Україну. Наступу більше з боку Росії не буде до кінця осені. І вищі сили кажуть, ми знаємо ваш сум, ми знаємо ваше горе. Трошки потерпіть, ще потерпіть. Буде якась розплата. Я прибираю всі перешкоди, це все заважає. Заперечую. Це все добре, заперечую. Прошу миру. Прошу миру для України. Так. Кажуть, мрійте, що мрієте, то отримаєте. По вірі вашій буде вам дано. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Ще одну карту мир хочу взяти. Ще одну карту. Так, дайте нам миру, будь ласка. Перекриваю. Перекриваю. Духи карт, станьте, підійміться захистом України від загарбника. Займіться. Прошу захисту. Вищі сили, духи роду, ангели українці України. Прошу захисту для України. Прошу повернути весь негатив, все, що робиться на території України, все зло від Росії. Повернути на територію Росії по волі вищих сил, да буде так, буде так, буде так. Прошу прибрати всі перешкоди, щоб в Україні настав нарешті мир. Буде так. Так. Всім дякую за увагу.